У Житомирі 18 серпня відбувся матч третього туру Вищої ліги. На полі зустріли ЖФК «Полісся» та ЖФК «Шахтар». У першому таймі глядачі голів не побачили, хоча донечанки активно атакували.
Подача. Але при цьому я би говорив, що стартовий відтинок протистояння рівний. Удар по воротах, який сейв! Оце найкращий момент за 12,5.
Більшість атак «Полісся» будувалися через Юлію Стець. Водночас суперниці відповідали своїми моментами. Небезпечні удари завдали Мироненко та Головач. Попри це, перший тайм завершився без забитих м'ячів.
Гравчині «Шахтаря» доволі сильні, потужні дівчата. Ми були налаштовані на перемогу, працювали в цьому руслі, були налаштовані, хотіли, звичайно, виграти, але трішки не допрацювали. Видно, в якихось моментах не хватало майстерності.
У другій половині зустрічі гравчині ЖФК «Шахтар» додали швидкості і створювали усе більше небезпечних моментів. На 78-й хвилині Головач скористалася помилкою захисниці та відкрила рахунок.
Тут спроба прорватися, не виходить. А момент, який небезпечний удар, і м'яч у сітці! На 78-й хвилині Шахтар забиває гол. Шахтар виходить таки уперед у контратаці.
А в компенсований час після розіграшу кутового Котовець ударила головою та подвоїла перевагу.
Шахтаря подача до воротарського. Удар! М'яч у сітці, 2-0. На 90 плюс другій хвилині гравчині Шахтаря забиває другий на розіграші стандарту. І це зумовлює, я думаю, 3 очки для них.
Фінальний свисток зафіксував перемогу ЖФК «Шахтар» над житомирянками із рахунком 0-2. Наступний матч вовчиці зіграють 24 серпня проти ЖФК «Ладомир».